Слава Україні! Чергова атака окупантів, сто чотири дрони та дві балістичні ракети. Робота протиповітряної оборони на Хмельниччині. На Шепетівщині затримали палійку, яка виконувала завдання Росії. У Хмельницькому запрацювала станція з очистки фільтрату. Ще більше інформації протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував дронами балісти... двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області та запустив сто чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько, Ахтарськ, Росія. Наразі підтверджено збиття п'ятдесяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Хмельницькій та Кіровоградській областях. сорок два ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Кіровоградщина, Сумщина, Харківщина та Донеччина. Сьогодні вночі на Хмельниччині під час сигналів повітряна тривога наші сили протиповітряної оборони знищили шість ворожих Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок атаки пошкоджено вікна та фасад будинку. Станом на цю годину звернень щодо травмованих, загиблих чи руйнувань не надходило. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Очільник Ем Зе Ес Великої Британії Девід Леммі прибув до Києва. Про це повідомив посол України в Британії Валерій Залужний. Сьогодні обговорюватимуть подальшу співпрацю та спільні проєкти для посилення безпеки України. Деталі згодом. На Хмельниччині затримали палійку, яка виконувала завдання Росії. Співробітники Шепетівського райуправління поліції спільно із колегами із У Ес Бе У нейтралізували ворожу поплічницю. Правоохоронці встановили, що тридцятитрирічна жителька Шепетівщини потрапила в поле зору агресора через активність в одній із соцмереж. За виконання замовлення жінці пообіцяли допомогти влаштувати, так би мовити, щасливе життя за кордоном. Для цього запропонували пройти пробне завдання, а саме підпалити приміщення органів самоврядування у Шепетівці. Першою ціллю вона обрала міську раду. Вночі зловмисниця розбила вікно та кинула пляшку із запалювальною сумішшю в один із кабінетів мерії. У подальшому вона планувала продовжити серію злочинів. Проте завдяки злагодженим діям поліцейських та працівників Ес Бе У фігурантку вдалося оперативно викрити та затримати. Під час санкціонованого обшуку у палійки правоохоронці вилучили мобільний телефон, на якому зберігалися детальні інструкції замовника злочину щодо пошуку потенційної цілі та способу її підпалу, а також компоненти легкозаймистої суміші, які вона придбала для виконання замовлення.
Наразі затримані оголосили підозру. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмисниці загрожує до десяти років ув'язнення. У Хмельницькому запрацювала станція з очистки фільтрату, встановлена на території сміттєвого полігону. Вона відфільтровує небезпечні рідини з тутешніх відходів, перетворює їх на технічну воду. Це сприяє тому, що шкідливі хімічні сполуки, які містяться у фільтраті, у майбутньому не проникатимуть у місцеві ґрунти та ґрунтові води. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Реалізацією цього проєкту займалися іноземні компанії, а саме литовська «Аеронекс» та австрійська «Ротріт». На це пішло майже півтора роки. Загальна вартість – два мільйони чотириста тисяч євро, третина з них – безповоротний грант. У обласному центрі заплановані ремонтні роботи на електромережах. Сьогодні енергетики попереджають про тимчасові відключення. Отже, до сімнадцятої години без світла залишаться мешканці вулиці Мазепи, вулиці та провулку Чубинського, вулиця Пілотська, провулок та вулиця Ювілейна, проспект Миру, провулок Трансформаторний, вулиця Березнева, вулиця Вінницьке шосе, вулиця Героїв Національної гвардії України, вулиця та провулок Годованця, вулиця Квітуча, Кленова, Малинова, Молдавська, а також проїзди Абрикосовий, Балканський, Болгарський, Каштановий, Лісова Поляна, Нектарний, Софійський, Світлий, Хліборобів, Фруктовий, а також частина мікрорайону Гречани. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Наразі це все, про що встигаю розповісти. До зустрічі в ефірі.